Зараз в Первомайській громаді триває голосування за проекти бюджету участі. 14 листопада на засіданні Координаційної ради з питань бюджету участі були розглянуті 22 проектні пропозиції, з яких обрали 19.
Депутати підтримали відновлення цих проєктів, і один із таких, болючих питань насправді для населення в тому числі, і про це ми там також спілкувалися з мешканцями, там, чи потрібні зараз проєкти бюджету участі. Звісно, це не нагальні потреби. Ми розуміємо, що ті наші пропозиції, точніше, ті проєкти, які ми отримуємо від мешканців, частина з них, звісно, може і не відбуватись. Але ж для нас дуже важливим маркером буде саме там та кількість, голосуючих, якщо там, все ж таки ми розуміємо, що проєкти бюджету участі – це ті проєкти, за які проголосують більшість мешканців. Саме ці проєкти попадуть на голосування. Тобто рейтинг проєктів буде відбуватися від кількості голосів, і на фінансування попадуть деякі з них. А для нас це важливо, тому що активність мешканців, ми розуміємо, так само важлива, як і наші дії на підтримки ЗСУ. Кожен з нас працює на перемогу. Важливо розуміти, що люди, які будуть повертатися з війни, повертались не в занедбані пусті міста, а в можливість повернутися в нормальне життя. Наше з вами завдання саме в тому, щоб це життя відбувалося і працювало в тому числі на перемогу.
Фінансування проєктів буде проходити у відповідному порядку. Зараз іде голосування за ідеї.
Ці 19 будуть доступні для голосування до 30 листопада цього року. І після цього буде визначено переможців, які потраплять в фінансування в наступному році. Але, розуміючи ситуацію по фінансуванню в тому числі, питання щодо фінансування кожного з проєктів буде визначатись через можливості міського бюджету, по-перше, і або через ситуацію, в тому числі і в цілому в країні.
На думки голови молодіжної ради, нові проекти та локації в місті зможуть не тільки надати молоді місця, де вона може реалізувати себе, а й залишатися жити в Первомайській громаді.
Проекти потрібні, я вважаю, для нашого міста і для нашої молоді, зокрема, в першу чергу для того, аби молодь мала можливість розвиватися, дізнаватися щось нове, отримувати нові навички та корисні там компетенції, що знадобляться, я вважаю, будь-якій молодій людині в нашій державі в 21 сторіччі. Так?
Ну, найцікавішими для нас, звісно, є ті проекти, які ми власне самі подавали. Це музичний клуб, створення музичного клубу в бібліотеці, автор Еліна Друзь, членкиня молодіжної ради. Молодь, вона в громаді є, їй потрібен розвиток якийсь, постійно якісь нові ідеї приходять, постійно щось організовується, постійно проводиться. От, і ну, просто це, знаєте, один з таких чинників, завдяки чому ми можемо розвинути, власне, молодь нашої громади, і один з тих факторів, чому молодь може залишатися в нашій громаді. Тобто, якщо вони побачать, що тут дійсно створюються комфортні умови для їхнього там всебічного розвитку, так, і вони можуть себе реалізувати саме тут, в Первомайському, то вони з більшою ймовірністю залишаться жити в нашій громаді, працювати тут і робити якісь, придумувати ідеї, там, впроваджувати щось нове для розвитку нашого міста.
До 30 листопада мешканці громади зможуть проголосувати за проекти, які їм сподобались найбільше. Голосувати можна буде онлайн через сайт, через електронний підпис або банківську ідентифікацію, або прийти з паспортом у ЦНАП.